Вітаю глядачів телеканалу «Перший західний». В ефірі програма «Львівщина. Акценти». В студії Карина Луніна. І в цьому випуску оглядаємо важливі події області. Щодоби на ділянці західного кордону, а вона охоплює Чернівецьку, Закарпатську, Волинську і Львівську області, приблизно триста людей намагаються перетнути рубіж як волонтери. І майже кожного п'ятого завертають, бо не може підтвердити мету поїздки. Таку статистику озвучили у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби. Стражі рубежу зустрілися з волонтерами і чиновниками обласної адміністрації, аби обговорити усі проблемні питання, які виникають під час перетину державного кордону.
Щодня державний кордон у західному регіоні перетинає приблизно три тисячі чоловіків призовного віку, які користуються системою «Шлях». Кожен десятий від цієї кількості їде як волонтер, озвучують цифри у Держприкордонслужбі. Але пропускають лише тих, хто може підтвердити мету поїздки. Хто є волонтером для інспекторів? Людина з історією, яка може підтвердити свою діяльність від світлин до актів прийому передачі допомоги, з обов'язковою реєстрацією в системі Укртрансбезпеки та дозволом від облвійськадміністрації.
Ходять чутки, що є якийсь там чорний, червоний список. Нема таких списків в такому класичному розумінні. Є просто історія людини, яка пробувала і не змогла підтвердити мету. Кожен перетин кордону він є разовим. Щоденно ми змушені відмовити десь від сорока до шістдесяти чоловікам по всій західній ділянці, які не змогли підтвердити мету.
Аби уникнути ймовірних зловживань, в обласній адміністрації впровадили електронний цифровий підпис. Від першого квітня дозвіл на виїзд з країни водіям, які везуть гуманітарку, надають лише з ним.
Впровадження електронного цифрового підпису дозволило нам випускати організації, які мають добру історію, терміном на дев'яносто днів. Це зменшує на вас це бюрократичне навантаження і кількість документів, і частоту подачі тих документів.
сто дронів передали, а всього планують тисячу. Таку мету має благодійний фонд Козицького. Вартість ініціативи – один мільйон доларів. Її благодійники хочуть втілити до кінця літа.
Бойові пташки розлетяться підрозділами Зе Ес У та Нацгвардії.
Очі наших захисників – дрони. Вони дозволяють військовим стежити за переміщеннями окупантів чи їхньої техніки, а потім вражати ворожі цілі точними ударами. Фонд Козицького передає дрони на фронт так званими ескадрильями. Одна ескадрилья – це три де-окуляри з пунктом управління, два мавіки та двадцять дронів «Камікадзе».
Техніко-технічні характеристики цього дрону: бойове застосування сім кілометрів, стійкий до ворожого ребу, може використовуватися як проти броньованої техніки, танків в тому числі, так і проти живої сили противника.
Зі слів благодійників, ці дрони виготовляють в Україні. Деякі деталі іноземні, а деякі вітчизняні.
Якщо ж ви вже маєте дрон від благодійного фонду, то можете отримати ще один. Для цього потрібно лише надіслати меценатам відео із успішною роботою бойової пташки по ворожих цілях. Розвиток економіки на рівні територіальних громад Львівщини можливий навіть у час війни. Обласна асоціація місцевих рад зібрала керівників профільних підрозділів територіальних громад, аби розповісти про перспективи розвитку підприємництва на місцевому рівні. Як стати учасником програм підтримки бізнесу, залучити інвестиції, аби підвищити фінансову спроможність не лише громади, а й країни загалом.
Перше, що обговорили учасники семінару – держмайно як нові можливості для бізнесу. Чи не у кожній з громад таке майно є на балансі. Тож, аби воно не простоювало, слухачам розповіли, як ним розпорядитися з користю.
Моє завдання, аби прозоро відбувалися всі процеси приватизації, всі процеси передачі державного майна в оренду, всі приват... всі процеси корпоративного управління майном.
Також на заході кожен міг занотувати підказки економістів для бізнесів, які уже діють на території громад.
Які є можливості співпраці з фондами, з міжнародними донорами, які надають гуманітарну допомогу, так само і внутрішньо переміщеними особами, і мотивують внутрішньо переміщених осіб відкривати свої власні справи і дають на це кошти.
Безбар'єрність стосується кожного. Це слово не лише про доступні для людей з інвалідністю медзаклади, школи, соціальні установи та міста. Стерти усі бар'єри потрібно насамперед у голові. В Україні ухвалена національна стратегія зі створення безбар'єрного простору. Відтак до дві тисячі тридцятого року у будь-якому місті та місці нашої країни різним людям має бути однаково зручно.
Чи будуємо ми свій дім з думкою, що колись нам важко буде піднятися власними сходами? Ні, бо в розквіті сил ми не думаємо про маломобільність. Так самі для себе вибудовуємо бар'єр.
Люди різні, тихі та голосні, молоді, швидкі, мобільні, малі, старші та повільні. Ми хочемо, щоб кожен, хто поспішає, встиг, хто хоче кудись дістатися, зміг.
На регіональній конференції «Безбар'єрна Україна» також зібрали різних людей. Тут і представники місцевого самоврядування, громадських організацій, і люди з інвалідністю. Кожен із них сюди прийшов зі своєю проблемою чи потребою. Все, аби зробити нашу країну зручною для усіх.
Освітня діяльність є проблеми, ми стикаємося з бар'єрами. Коли глухий веде дитину, яка чує, глухі батько і мати ведуть до школи. От у мене така сім'я, мене діти чують. А батьківські збори, що трапилось, що було, що ми, ну, як дитина навчається, які успіхи.
Зможуть дізнатися лише, якщо цю інформацію продублюють письмово або дитина перекладе. Проблема із сурдоперекладом є також в медичних, судових установах. Ще декілька років тому з Іриною Царук тестували громадські місця на доступність для людей у кріслах колісних. Сьогодні на конференції Ірина розповідає про бар'єри в комунікації.
Перш за все, пам'ятати, що перед тобою людина, а потім все інше. І е, дуже важливо, е, якщо ти хочеш допомогти, запитай як.
Як допомогти, спілкуватися, звернутися, аби не образити. Під час заходу відбулась презентація довідника безбар'єрності, створеного за ініціативи першої леді України. Посібник – це гід з коректного спілкування. Користуватися ним може будь-хто, адже він у відкритому доступі.
Це перше видання, яке зібрало, осучаснило всю нормативну лексику, як правильно спілкуватись з людьми з інвалідністю, толерантне спілкування. Це довідник з відкритим кодом, тобто він постійно оновлюється.
У ньому кожен може дізнатися, що на кріслі колісному людина не їздить, а ходить. Тут також довідаєтеся, як підтримати людину у стресі тощо.
Ми маємо створити середовище людей, які люблять, поважають один одного і мають рівні можливості в освіті, в навчанні, в відпочинку і, і в роботі. Коли ми створимо таке суспільство, то ми зможемо чітко сказати, що ми збудували нову державу.
До слова, три місяці тому довідник з підказками розробили для архітекторів, аби вони під час проєктування враховували потреби маломобільних людей.
Леотека в центрі міста. Бібліотека Левеня – це народна назва обласної установи. Сучасні книгосховища не про пил на поличках, а про інноваційні технології. Працівники закладу не тільки заохочують дітей любити читати, а й організовують тематичні майстер-класи, курси фотошопу, комп'ютерної грамотності, вчать мовам, так розвивають критичне мислення. А під час повномасштабного вторгнення стали ще й рукавичкою для родин переселенців.
Та готові психологічно підтримати. Як вирує життя у бібліотеці, бачила наша знімальна група.
Запрошую до Леотеки. У нас яскраво, кольорово, драйвово. Let's go!
Про яскравість цього закладу одразу свідчать помаранчеві леосліди біля входу. Бібліотека відкрита для кожного і надає вільний доступ до інформації та простір, де можна набути нові знання і розважитись.
Книга завжди залишиться основною бібліотечною послугою, але ми, звісно, не можемо ігнорувати такий швидкомінливий світ інформаційних технологій.
У бібліотеці організовують тематичні майстер-класи. Цього разу дітей вчили повторно використовувати папір та виготовляти еколистівки.
Розкладаємо по нашій формочці, як тісто. Пальчиками легенько запхаємо наше насіння в нашу листівочку.
Ми тут займаємося е, екологікою, робимо рослини з папіру. Мені подобається дізнавати щось нове.
Викладачі та заняття для малечі.
Цікаві, веселі.
У мене діти прям з цього щось виросте, хоча вони, ну, бачили, там ми раніше там садили на дачі насіння, вони, в принципі, розуміють. Дуже цікаво такий формат, діти не втомилися, діти в захваті від бібліотеки, зараз ще пройдуться по залам, хочуть взяти собі книжки.
Аби організувати для учнів такі заходи, до адміністрації бібліотеки може звернутися будь-яка школа чи садок.
Сьогодні ми зустрічаємося з дітками для того, щоб поєднати екологічне виховання, сортування сміття і різноманітні правильні дії, які діти мають вчиняти з побутовими відходами. Бібліотека – це можливість розвіртуалитися, познайомитися наживо, зустрітися і бути об'єднаними якоюсь справою.
Крім книг, дітям ми також даємо насіння. Вони можуть в себе проростити рослинку, виростити рослинку, а потім вже зібрати насіння тієї рослинки і нам повернути в бібліотеку. Дітям дуже подобається, тому що в мікрозелені немає землі, а килимок, ляний килимок. І вони так доглядають, як ж це з цієї насінинки виростає рослинка.
Під час повномасштабного вторгнення у бібліотеці з'явився і волонтерський куточок. Тут охочі плетуть сітки для наших військових. А ще бібліотекарі реалізували проєкт «Діти України». Сертифіковані тренери допомагають пережити психологічну травму війни завдяки грі.
Ми були свідками подій, коли на наших заняттях діти залазили під крісло, не відпускали з поля зору своїх батьків, боялися звуків тривог.
Заняття проводять для дітей до шести років чотири рази на тиждень.
Оскільки заняття є структуровані, вони вчать дітей відповідальності, вони вчать дітей працювати В команді. Вони вчать дітей розвивати критичне мислення. Ми розвиваємо в дітях творчий потенціал.
Сьогодні бібліотекар знає інформаційні технології, і сьогодні бібліотекар постійно навчається. Сьогодні бібліотекар – це і викладач програмування, і це є і педагог, і психолог.
Розвивають критичне мислення і у відділі інформаційних технологій. Безкоштовні курси проводять як онлайн, так і очно. Вони доступні для дітей від п'яти до п'ятнадцяти років. Тут ознайомлюють із математикою, логікою, стем-майстерністю та три де-моделюванням. Сучасне покоління розуміє ці технології ледь не з народження, каже Оксана Петелько.
Діти із задоволенням відвідують курси програмування, які в нас тут викладають волонтери CodeClub крапка ю а. Ми виставляємо в Google формі на нашому, на нашій фейсбучній сторінці, в телеграм-каналі, в інстаграмі ми є. І діти можуть долучити, там ми вказуємо саме все про курс, коли саме курс відбувається, який день, яка година. І, і діти реєструються, і тоді вже обирається така спеціальна група, і певний день в тижні приходять сюди на відвідування.
Бібліотека зараз це є не просто про книжки, звісно. Ми є, виступаємо зараз як культурний, освітній, навчальний центр і можемо задовольнити потреби найвибагливішого користувача. Бібліотека активно заробляє, залучає спонсорів, донорів, які готові вкладати свій ресурс, свої цінності у нашу бібліотеку.
У фонді бібліотеки дев'яносто п'ять тисяч книг. Віднайти щось цікаве для себе можуть допомогти і працівники. Їх тут тридцять вісім. Щороку Леотеку відвідує понад десять тисяч користувачів. ФІФА відшукала футбольні таланти серед школярів Львівщини. Саме заради цієї мети нову програму реалізували у Славській тергромаді. Діти впродовж трьох днів виконували спортивні завдання на відкритих футбольних майданчиках. Юні футболісти змагалися на швидкість бігу з м'ячем і без нього, стрибках в довжину та демонстрували володіння технікою.
Пошук юних футбольних діамантів у Славській територіальній громаді. Вона стала першою на Львівщині і четвертою в Україні, де впровадили програму ФІФА «Пошук і розвиток юних талантів».
Українська асоціація футболу, Ф К Львів, Славська громада. Відбір талановитих дітей, які хочуть займатися футболом. Це величезна, величезна можливість для дітей показати себе.
Це велика перемога для Львівщини, для Славської громади, що саме такий проект започаткували тут.
В Україні програму ФІФА реалізовують вперше.
Вони, мабуть, не всі стануть великими футболістами, але те, що вони люблять футбол, і футбол допомагає у цей тяжкий час забувати про війну і бачити ці очі, і бачити ці щасливі обличчя, це коштує дуже багато.
Тестування відбувались протягом трьох днів. За цей час шістсот хлопців і дівчат віком від семи до дванадцяти років із шістнадцяти шкіл Славської територіальної громади взяли участь у футбольних тестах.
Я думаю, що буде легко, я навчуся грати, що всіх переможу. Хочу бути футболістом. Я вже маю два кубка і двадцять дві медалі.
Мене мама спершу не хотіла пускати, бо я на лижах, на роликах мені то думала забагато. І тепер е, мені сподобалося, я би хотіла грати в футбол.
Діти стрибали у довжину з місця, бігали з і без м'яча на дистанції десять, двадцять і тридцять метрів. Ще були два цікаві тести – Іллінойс на перевірку координаційних здібностей, а також Smart Goals. Він сподобався дітям чи не найбільше.
Треба пробігти п'ять разів там, де засвітилося, і тобі рахують, і коли скажуть стоп, ти вже маєш побігти геть, все, ти вже зробив.
Чотири. І остання. Яка, яка? Шукай, шукай. Ой, браво, браво. Молодець, молодець.
За спеціальною формулою представники Української асоціації футболу вираховують єдиний показник за підсумком тестувань і вносять його у загальну базу даних. Далі вони створять перелік дітей, які більш здібні до футболу. Їхні кандидатури будуть пропонувати місцеві Д Ю Ш.
Далі важка праця, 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 щоб вони дійсно ставали, якщо мають бажання, професійними футболістами. У нас громада складається з шістнадцяти сіл, і всі вони гірські, з достатньо важким добиранням. І, але в нас є, в нас є в планах цю історію продовжувати.
Друга частина проєкту – це навчання вчителів фізкультури і тренерів. Вони отримали ліцензії Д диплому від Української асоціації футболу. А дітей почесні гості заходу нагородили медалями і грамотами на згадку про участь у тестуванні від ФІФА. До кінця року Українська асоціація футболу має провести двадцять таких заходів. Проєктом планують охопити до трьох тисяч дітей та понад двісті тренерів сільської місцевості.
На цьому я ставлю крапку та прощаюся з вами. Бережіть один одного і тепло у своїх серцях. Побачимось!